Привіт! Хочете працювати у Бельгії, але вас зупиняють численні міфи про роботу тут? Давайте разом розбиратися, що правда, а що ні. Міф перший. У Бельгії дуже дороге життя. Зарплати трудового мігранта тут не вистачить навіть на проживання. Насправді зарплата трудового мігранта у Бельгії стартує від 1800 євро за місяць. Середня зарплата 2300-2500 євро. Це вже ваші гроші на руки. Міф другий. У Бельгії неможливо знайти роботу без знання іноземної мови. У Бельгії основними є три мови: це французька, нідерландська, вона ж фламандська, та німецька. Також багато людей знають англійську мову. Якщо ви знаєте хоча б одну із цих мов, це буде для вас перевагою. Однак є дуже багато вакансій, де знання іноземної мови не вимагається. Третій міф: у Бельгії не люблять іноземців і при прийомі на роботу віддають перевагу місцевим жителям. Бельгія – це дуже багатонаціональна країна, де найвищою цінністю є свободи та права людини. У місцевих жителів немає загостреного почуття патріотизму, тому до іноземців тут ставляться досить приязно. Четвертий міф – це те, що у Бельгії низькі зарплати порівняно з іншими країнами. Це зовсім неправда. У Бельгії насправді одні із найвищих заробітних плат у Європейському Союзі. Тим паче працедавці завжди дбають про своїх працівників і дають додаткові бонуси, такі як, до прикладу, автомобіль для доїзду до місця роботи, талони на бензин чи дизель або ж талони на харчування. П'ятий міф – це те, що у Бельгії можна працювати тільки з бельгійською освітою. Освіти інших країн у Бельгії не враховуються. Направду, бельгійці оцінюють лише якість вашої роботи, тому у будь-якому випадку, якщо ви гарний спеціаліст, ваша праця тут буде у пошані. Як бачите, не варто хвилюватися. Довіртесь нам, і ми підберемо для вас найкращий варіант у Бельгії. Переходьте у наш телеграм-канал, посилання є у шапці профілю, та залишайте заявку.